Глід. Отакий от пушистий, трохи порозкидався, порозростався, і я його застригаю так, як мені хочеться. І роблю отакий от. Я навіть не бачу, чи вийде відос, а він щось виходить. Зрізаю знизу, такі на штамбіку роблю ковбасочки. Потім вони розростуться, розцвітуться і будуть прикольні. Ще один зробила, зараз покажу. Це такі, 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 такі. Це якийсь бідовий, я його просто лишила. Цей лишила пухнастий, тільки знизу зняла. Цей такий от худенький. Цей якийсь теж такий собі, це колонкою буде. Кожен буде по-різному прикольний по-своєму. А ось такий зробила, ну прям прикольний на три яруси. Ля бляха японський. Це такий такий, а це такий. Прикольний. Ну, буде інтересно. Чуть-чуть, звісно, цей би приподняти, а цей би приспустити. Ну вже я ж не зняла, що було до. Так що отакі от у нас стригуни.